Всім привіт, дівчат! Сьогодні вирішила показати вам балтійський бурштин, невеличку підборочку. Всі ці прикраси я раніше вже демонструвала, але деякі прикраси вже досить давно ми дивились, хочу про них нагадати, а деякі модельки хочу ще раз показати, щоб ви їх оцінили, бо вони заслуговують уваги. А що стосується нових надходжень, в цьому місяці вони будуть ближче до кінця місяця, в двадцятих числах я буду забирати замовлення у виробника і також обирати для вас нову красу. На початку покажу три каблучки авторських, а потім вже такі більш дрібні прикраси. По-перше, модель під артикулом дев'яносто дев'ять. До речі, що стосується артикулів, в закріпленому коментарі першому я пропишу актуальну наявність саме з артикулами. І там можете подивитись, чи є ще прикраса чи ні, щоб не витрачати час. Ця каблучка у нас за вагою вісімнадцять грам, тут неймовірно красива оправа. І подивіться, який бурштин. Сьогодні в інстаграмі робила огляд на цю каблучку в сонячному освітленні, неймовірна краса. Ще є там сторіси, можете подивитись, кому цікаво. А тут початковий розмір досить великий, десь дев'ятнадцять і п'ять. Проте в цих каблучках є можливість регулювання, так як одна сторона не запаяна. В обидві сторони можна регулювати. Якщо щось таке кардинальне там до вісімнадцятого-сімнадцятого, то краще це у майстра робити. Проте в теорії можна будь-який розмір. Габарити два і два на чотири сантиметри. І вартість краси три тисячі шістсот п'ятдесят гривень сто доларів. Тепер ось така медова красуня, тут двадцятий початковий розмір, артикул сорок дев'ятий, п'ятнадцять грам вага. Також можна регулювати. Дивіться, яка красуня. Вона не ідеально кругла, десь два і дев'ять на три сантиметри. Ну, майже ідеальна ось така оправа. Дуже також красива, така височенька, вартість три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. А, і ще одна каблучка, тут початковий розмір дев'ятнадцятий, коньячний бурштин такий блискучий, також оправа з листячком і також можна регулювати розмір. Вага одинадцять і два грами, один і вісім на два і три сантиметри габаритні розміри. І вартість дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. А далі дивимось каблучку під артикулом сімдесят чотири, тут розмір вісімнадцять і п'ять без регулювання, вага сім сорок грам, жовтенький бурштин, цікава оправа така в оксидуванні. До речі, хочу нагадати, дівчат, що це прикраси польського виробництва, тут стоїть проба дев'ятсот двадцять п'ять, проте вони не містять бірок, просто вони не передбачені. І ще хотіла сказати, дехто з дівчат іноді отримує великі каблучки, не може знайти пробу. Дівчат, вони точно там є, просто вони іноді їх такі ледь, ледь помітними роблять. Можете будь-якого майстра попросити, він вам підтвердить, що це срібло дев'ятсот двадцять п'ять.
Дуже гарна каблучка, така під вінтаж, я би сказала. Розмір один на один і сім сантиметри. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі, дівчата, ось така класна каблучка в двадцятому розмірі. Подивіться, який цікавий бурштин. Більш мутна діляночка і світліша. Красива, чомусь вона залишилась. Є такі моделі, до яких багато питань, вони просто неймовірні, але лишаються поза увагою. А на наступний раз, коли їх демонструєш, то за ними вже черга. Такий ось є феномен. Вага п'ять грам, бурштин півтора на один сантиметр і вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Також лишилась ось ця краса, дев'ятнадцятий розмір каблучки, артикул сто п'ять, вага сім і два грами. один і три на два сантиметри розмір вставочки. Дуже красиво. Ось так на ручці. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Наступна модель, артикул сто шістдесят дев'ять, шість з половиною грами вага. Ця каблучка складається з трьох елементів. Одна частинка з бурштином жовтим. А якщо брати окремо ці колечки, то десь вісімнадцятий розмір, але коли їх всі разом одягаєш, то виходить сімнадцять з половиною. Через свою ширину ось так трошечки мало мірить. Можна взагалі їх розформувати, носити як три окремо, проте в комплекті дуже гарно. Розмір бурштину один і три на нуль вісім сантиметри. Дуже оригінальна, вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. І ще є ось такі класні каблучки з міксом, сто перший артикул, за вагою грам дев'яносто, розмір вісімнадцять, є вісімнадцять з половиною, і ось ця вона десь вісімнадцять і сім. Можна, в принципі, і на вісімнадцять і п'ять, і на дев'ятнадцять спробувати. Гарненькі, до будь-яких інших міксів підходять, якщо ви вже брали. І класна вартість них чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Далі, дівчат, на залишках є декілька пар вільних сережок з тюльпанчиками. Перша пара ось такі мутні жовті. Вони йдуть на петлях, ці сережки. сорок перший в них артикул, середня вага п'ять і два грами. Довжина десь чотири і один сантиметр. Наступні дві пари з ось таким цікавим бурштином. Ось ці верхні зелено-золоті, а, а нижні взагалі трошечки відрізняються між собою, але не критично, дуже навіть цікаво виходить. А за довжиною, вагою все те саме. І ще є чотири пари з коньячною вставкою, вони, в принципі, всі схожі, не буду одразу всі відкривати.
Дівчат, вартість всіх цих сережок дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. А тепер, що лишилось по ось цих класних сережках з маркізами, дві пари коньячних світлих і одні такі жовтенькі. Тут в одній сережці бурштин начебто напополам трошечки перерізаний, бачите, це така мікротріщинка, вона на носку ніяк не впливає, просто вона є, я вам її показую. Сережки ці йдуть на петлях. Артикул у них триста двадцять два, вага три грами. Довжина два з половиною сантиметри, вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Ще є одна пара ось таких медових сережок, артикул сто сорок дев'ять, три і один грами вага, два і три сантиметри довжина. Також на петлях. Одні тільки лишились, вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Наступна модель сережок під артикулом триста двадцять три, є два кольори, зелений і коньячний, їх по декілька пар є, в принципі, також всі схожі. Вони йдуть на півконго на гвіздках. Середня вага десь три і два грами, а ось ця частинка передня, довжина десь два сантиметри. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. А тепер, дівчат, хочу дві прикраси відправити на повний розпродаж. Вони продаються за собівартістю. По-перше, такі гарні кліпси. Артикул сто п'ятнадцять, вага сім і три грами. Більшість, звісно, з вас носить саме сережки. Я випадково ці кліпси замовила, не б-, не побачила застібку, думала, що це омега. Виявилось, що кліпси. Гарненько відшліфований бурштин з різними включеннями, дивіться. Розмір в них півтора на чотири сантиметри. А вартість буде вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Стара ціна тисяча двісті вісімдесят гривень. Дівчат, друга позиція на розпродажі. Ось такі трояндочки, дівчат, це запонки. Я також їх випадково замовила. Я думала, це сережки, не догледіла. Не всі користуються ними, це такий більш жіночий варіант для сорочок, можливо. Дуже гарні різні трояндочки. Артикул сорок третій, вісім і вісім грами вага. Може бути класним подарунком. Діаметр троянди один і шість сантиметрів. Дивіться, вартість стара тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, нова вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Дівчата, ще одна позиція на розпродажі. Сережки дуже популярні, сто сорок сьомий артикул. Хто замовляв, вони всі будуть в кінці місяця, я сподіваюсь. Дівчат, в цих сережках є одна проблема, тут трошечки кривенько стоїть бурштин, бачите, не до кінця, нерівно.
Він тримається, все гаразд, можна у майстра навіть спробувати поправити. Сережки на петлях за вагою чотири і три грами, довжина три і дев'ять сантиметри. Колір бурштину такий цікавий, темно-золотий, я б так сказала, і трошечки, можливо, коньячний. Стара вартість вісімсот сорок гривень двадцять три долари, нова вартість шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. Тепер ось такий гарненький комплект з міксом є, вісімнадцятий розмір каблучки. Я підібрала, щоб бурштин був максимально схожий, звісно, є розбіжності. Тут каблучці більш блискучий, зелений, тут темніший, проте не критично взагалі. Артикули двісті шістдесят три, двісті шістдесят чотири. Вага каблучки два і сім грами, сережки три двадцять на петельках. Довжина сережок чотири і один сантиметр. На кожен день ніжний дуже комплект. Вартість буде тисяча сто гривень тридцять доларів. І ще є окремо від цього комплекту каблучка, також у вісімнадцятому розмірі, з таким самим міксом, проте тут ось ця вставочка майже біла, цікава. І зелений не такий яскравий, проте також дуже гарний, два і сім грами вага. Вартість буде п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. А тепер, дівчата, давненько не дивились метеликів. Зараз є в наявності один вільний комплектик. Каблучка десь в сімнадцятому розмірі, проте можна регулювати. Мікс бурштину. Тут верхні частинки такі світленькі, нижні зелені. За вагою чотири і три грами каблучка, шість грам сережки. Артикул цього комплекту сто дев'яносто. Петелька. Довжина сережок три і два сантиметри. два на два і два сантиметри сам метелик в сережках, і в каблучці два і два на один і дев'ять. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Далі також є окремо дві пари сережок, вони однакові, проте різне розташування кольорів. Ось така перша пара. А до них, до речі, можна ось таку підвісочку додати з таким самим кольоровим міксом. Артикул сережок сто вісімдесят один, вага п'ять і три грами, також на петельках. Довжина сережки три сантиметри. І друга пара з ось таким розташуванням кольорів, за вагою все те саме, п'ять і три грами, артикул сережок сто вісімдесят один. А до цих сережок можна ось такого метелика взяти, ідеально в комплект. Дівчат, вартість сережок тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Ось цей метелик під артикулом сто вісімдесят три, п'ять і чотири грами вага, три і сім на три і три сантиметри розмір, ось таке вушко.
Вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. І цей за вагою шість з половиною грам, три і три на три і вісім сантиметри розмір, сто вісімдесят другий артикул. Вартість тисяча шістсот вісімдесят гривень, сорок шість доларів. Далі лишився ось такий класний сет з кульками, коньячними, сережки і браслетик. Сережки артикул триста п'ятдесят чотири, три з половиною грами вага, чотири з половиною сантиметри довжина, діаметр кульки сантиметр. Вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Дівчата, браслетик, триста сімдесят сьомий артикул. Тут бурштин трошечки менше, десь вісім міліметрів. Максимальна довжина двадцять один сантиметр, в меншу сторону обмежень немає, можна будь-яку ланочку застібнути. Ось такий карабін застібка. Ось так на руці виглядає. Вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі, дівчат, є два дуже стильних комплектики з міксом. На літо взагалі супер. Тут у нас коньяк, жовтий бурштин і зелений. А тут трошечки різниця розташування кольорів внизу, дивіться, бачите, з підвіскою. Проте за кольором я максимально близько підібрала, щоб вони були схожі. А дивіться, сережки під артикулом двісті п'ятдесят чотири, одинадцять з половиною грам вага, такі петлі. Довжина п'ять і два сантиметри, ширина два сантиметри. Можна, звісно, брати окремо, проте краще в комплекті, бо я вже його підібрала за кольором, потім буде важко. Вартість сережок дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять доларів. Таке підвісочка, артикул двісті п'ятдесят п'ять, вага шість грам, довжина п'ять і чотири сантиметри. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Тут трошечки відрізняються все ж таки за кольором сережки підвіска. Можна в комплекті брати, можна окремо, як вам заманеться. В сережках нижній бурштин темніший, тут більш блискучий. За вагою все те саме, і ціну ще раз дублюю на екрані окремо. Дівчат, лишилися такі оригінальні підвіски з велосипедами, триста сорок перший артикул, вага шість і чотири грами. Коньячний бурштин, колесики ось такі рухомі. І ось таке вушко невеличке. Таке кермо, все як треба.
Розмір два і сім на чотири і сім сантиметри, вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Тепер, дівчат, на залишках є ось така мініатюрна підвіска з сонечком, сто сімдесят шостий артикул, вага всього грам шістдесят, коньячна вставка. Якщо будуть у виробника в наявності, можна буде дозамовити комплектик ближче до кінця місяця. Довжина два з половиною сантиметри, вартість триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Також лишився ось такий гарний хрестик, триста восьмий, три і шість грами вага, насичений жовтий бурштин, мутний, вушко, довжина п'ять з половиною сантиметрів, ширина три з половиною. Вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Тепер, дівчата, хочу нагадати, що є в наявності підвіски зі знаками зодіаку. Наразі покажу вам два знаки – це близнюки та рак. Найближчі знаки, в яких день народження. Є абсолютно на всі дванадцять знаків. Кому цікаво, пишіть, який потрібен, я відправлю фото. Близнюки є ось такі, дивіться, два види коньячних, зелених, два жовтеньких. Швиденько показую. Середня вага грам сорок. Я ціну не буду зараз зазначати, вони всі десь дев'ять-десять доларів, там триста шістдесят чотириста гривень. Пишіть мені, який потрібен, я точно прорахую. Ось такі тут вушка. Далі є раки, два і три грами вага в середньому. Не дуже зручно їх тримати, вони падають, тому кому цікаво, також пишіть, є ще ось такий зелений блискучий. І наостанок покажу два кольє з міксом. Перший під артикулом сто двадцять п'ять, мікс кольорів, коньяк, світло-медовий та зелений. Снейкова основа, сорок п'ять сантиметрів, плюс ось ця підвісочка ще два з половиною. Дуже красива, вартість тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. І ось така модель з міксом, артикул сто п'ятдесят дев'ять, п'ять і чотири грами вага, довжина регулюється сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. І ось ця нижня підвісочка ще два і вісім сантиметри. Вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!